О, я з вами. Всім привіт, хто мене не бачив ще. Так. Все, їдемо зараз в маркетопт. Купляємо пиво. І більш нічого. Буде м'яско і ковбаска. Ну, ковбаски не буде, буде піца. Так що норма. Тоже бачите, як тут паркова зона. Супрунівки біля клубу, за клубом. Можна відпочивати гарно. Так, кошель я приготував. Тут теж як місто відпочинку зараз. Отакий хотів колись велосипед, тільки електро. Толку від нього з здоровими колесами, якщо він не електро. Так. Є таке. Бачите, тільки не вистачає йому это. Акумулятор. Ну, коротше, ви поняли. Якби він був електро, було прикольно. Так. Тут ключі. Ой, куча всякого хлама набрав. Як завжди пакет. Так, ну і що мені пристюбувати оте колесо, яке відстюбується сразу? Тоже таке не очень, да? Мені це не нравится. Сейчас ми чуть-чуть переиграем. Що там такое? Блядь. О, вроде. Отак буде краще, да? Давайте підемо сразу замовимо пиво. Поки я налью, то хтось розбувся, треба розбуватися, наверное. Ну, можна проскочу. Одне тут галімо, дивіться, які вузькі проходи. Все по максимуму вперли сюди.
Так. Баварські, уманські, бланші.
Звісно, він мені не дуже.
Бланші. Можна пиво? А яка у вас 2 літра, да, сама здорова?
Сама здорова три.
Сама здорова три.
3, да? Є 3. Давайте одну 2 літра бланші. А, щас я.
Два.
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 Ладно, давайте мюнхенського 2 і бланші 2. А там.
Мюнхен.
Так, дивіться, що тут в асортименті всього багато. Но ми нічого брати не будемо. На касі, да, оплата? Угу. Дивіться, яка черга сумасшедша.
Фіга собі вчора брала.
Кого?
Ось.
А?
Салат. Оце ананас наліпив. Це хороший з ананасом.
Ну, нормально, там філе куріним же ж варене.
Ой, філе на це. От грам 200.
Дивіться, скільки закусів.
А який, а...
Салат з ананасом написано.
Ні, я поняла, я просто вспоминаю, які же ж вона брала, це ж я давала. Ну, тільки я не можу вспомнити.
Це грам 200.
Быстро наливаю.
276,
Та пойдет, поїсти.
Дивіться, горошок вирос.
Що ще?
І шашлик. Ось оцей ось посередині такий, наче величий.
О 23-й, да?
Ага.
Дівчатка. Муха залетіла.
Ага.
Чорна. Я її проганяла, проганяла, вона все одно верталась.
Будь ласка.
Спасибо.
Ага, дякую. Так, набрали бензина. Все, коня заправимо зараз. Для держа 3 часа.
І що, Ваня, їде, не стає, все так хоче?
Та непонятно. Дергається. Продергалась, продергалась, проїхав 100 метров, заглохло, завів нормально. Потом опять щось їде, їде. Нормально, нормально, там, може, кілометрів 5 проїхати нормально, 30. Потом їду, їду, опять щось продергалось, пропустилось, пропала тяга, потом опять, як наче, знаєш, питання є.
Короче, нічого цікавого тут нема.
Мопеда. Так, щось я не знаю.
2 кілограма 44.
Поїхала.
Короче, 2 літра, да? Маринка важить все.
Може, ну, я ж недавно вроде міняв не знаю, може, це що система забита.
2,60. 2,64. Чуть-чуть повніше.
А може, давлення якось нема, там же є якісь, типу, щось воно качає якось, ні?
Ні, це не, воно ж нагрівається і собі давлення. Це релюшка ця може.
Може, це да, це мене що.
Я їх штук 5 поміняв, поки я встановив.
Хорошо, що три каси працює.
Оце, що мене це, я думаю, що може теж що релюха ця сама.
Ну там тільки путем тика.
Ну да.
Тут снять, а другу.
Я ще хочу, зараз в мене бак є же все-таки в цьому підвалі. Поставлю бак, перевірю, якщо на бензині буде все чітко, значить точно.
А, ну, на бензині їхатиме, подивись.
Значить, точно це зразу. Привіт. Воістину воскрес. І сигарети. Кент цей. Тонкий і четверка.
Ви будете переходити или тут?
Це переходьте, якщо свободно.
Дивіться, та там ще один.
Ні, це единичка. А там ще такий темно-серий.
Темнее, типа? Я думала, ты
Да. Ні, це единичка. О.
277 20. А немає вільної, ні?
Карта.
Дві.
Угу, дякую.
Як я нирнув, да, чітко, там ще мужик той остався. Ну, не захотів переходити, це таке діло. Я моторніше. Так, затарюємо пивко. Водичка моя. Причандали всякі. Смотрим. Короче, одна двушка 53,95, друга двушка 60,28. Так, для разнообразия взял. О, тут вес. У, хто це такий? Хто це такий? Хто це такий? Ти що, пиво будеш? Де ти зуб потеряв? Немає. Подразнив кота. Шашлика ще немає. Можу пиво налить. Бреше кіт бреше, бідним притворяється, нещасним. Я думаю, тут її підкармлюють хорошо. Так. А вечором тут, мабуть, черга буде побільше. Я так думаю. Ех. Так, щас я гляну, скільки ми з вами. Ой. Так, 50. Давайте ще 2 хвилинки за мною проїдете. Обратний путь уже не буду знімати. Дві частини вам Супруновки ще раз виложу, бо я не знаю, коли ще ми з вами. Тобто, я думаю, то побачимося ми скоро. Коли я мав на увазі в Супрунівку приїду. Є такі дороги, да? Тут ще в началі Супрунівки. Опа, бачите, а там далі вже все. Лафа закінчилась.
О, тут зробили, ніфіга собі. Друзі, бажаю всім гарно всім відпочити, мирного неба. Кого є можливість, відсвяткуйте. Все, пока-пока.